Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Вінниця. У нас нове надходження, це Mercedes-Benz Vito. Автомобіль у нас дві тисячі сімнадцятого року випуску, в пасажирській повністю версії, має дев'ять місць. Це у нас один і шість дизель з переднім приводом, механічною коробкою передач, в гарненькому такому білому кольорі, машинка затонована на легкосплавних оригінальних дисках. Ось так все виглядає. У нас сама довга база. Давайте перейдемо. Ззаду у нас двері розпашоночки. Ось такий у нас великий просторий багажний відділ, також є люк. Все працює. Індекс сто одинадцять C D I. Ось так все виглядає. По кузову жодних нарікань немає. Технічно також повністю справна. І давайте перейдемо до салону. По салону ось так все виглядає. Дуже все в гарному стані. Всі сидіння цілі та без будь-яких пошкоджень. Дійсно стан нових. Тут у нас є столик. Потолочок чистенький, не обшарпаний. Давайте перейдемо до переднього ряду. Тут у нас передній електропакет, карти дверей без будь-яких дефектів. Сидіння переднього ряду також, подивіться, жодної хімчистки не потребують. Дуже все в класному стані. Кермо також, структура є. Ось так все виглядає. Кондиціонер працює. Шестиступенева механічна коробка передач. Кілометрів. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Доступним в лізинг та кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.